Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Augusta Luise, Еолуїзе від Тантау, чайно-гібридна, ось, і розповім вам, покажу. Насправді я не знімала її дуже багато цьогоріч і розповім, чому далі. А відповідно відео буде на основі кадрів як з попереднього сезону двадцять другого року, так і з теперішнього сезону. Ось, я її взагалі в двадцять другому році восени пересадила ближче і в краще місце. Я так думала, що в краще місце. Чим краще, там ґрунт, ґрунт поживніший і вода там гарніше, ну, довше тримається, так, зволоження, не піщаний ґрунт, а все ж таки гарніший, тугіший, але не такий забитий сильно, в якому троянді буде дуже тяжко. І, відповідно, цьогоріч, так, після того, як я її пересадила, прийшов новий сезон, і я перейшла на біо. І це було дуже-дуже, взагалі, цей сезон виявився, крім першого квітування, от перше квітування ще кущик досить непоганий був, щедренький, а потім кущ вигнав мені досить високі пагони. Так, тут я не можу там заперечити, бо таких пагонів в попередньому місці, де вона росла, таких не було високих. Вона вигнала мені такі досить високі пагони, але, на жаль, дуже-дуже уражена була чорної п'ятнистості, пагони були абсолютно оголені, і це було, ну, дуже таке, якби, не дуже привабливе видовище, насправді. І квіти були теж не надто такі аж повністю сформовані, тобто видно було, що кущ такий страждає все-таки. Тому я вже і думаю, не завжди мені е, якби вдало вдається пересадити і знайти місце. Бо я, наприклад, пересадила Кейт, мені теж сподобалося, як вона наростила, як вона квітла, квітла вона щедріше, але теж вона була дуже оголена. Але ще може бути це пов'язане не лише з пересаджуванням, що я їх трішечки, е, ну як, забрала в них так час на наростання, тобто я ж пересаджувала, обрізала на нове місце, коренева пошкоджена була, все-таки там вона вже вкоренилася, росла, і це все, напевно, що в сумі ослабило, і ось такі кущі не дуже добре себе показали перший рік після пересаджування, бо там, де вони росли, конкретно Augusta Luise, в цьому відео я про неї розповідаю, там, де вони, вона росла, я її початково посадила в двадцятому році, восени, якщо я добре пригадую, вона вже показувала себе дуже і дуже непогано. Звісно, що порівняно там з першим роком вона наросла добре, потім ще підросла, вже гарно квітувала. Чому ж я її вирішила пересадити? Бо тому що в неї дуже гарний аромат, дуже-дуже відчутні насичені пахощі, такі, я б сказала, не надто солодкі, такі освіжаючі, цікаві і гарні пахощі. І квітка дуже гарна, форма квітки дуже гарна, кольори дуже гарні, вони, вона не є однорідна, та барва, вона є досить така поєднана, різні відтінки поєднані в одній квітці.
І ось я вирішила, нехай вона буде в кращому місці, гарніше наростатиме кущ, щедріше і буде мене тішити. Але то, так як з цього року, то я не можу показати дуже-дуже гарних кадрів, тому буде поєднане. Ось, взагалі, якщо почитати трояндарій, і, відповідно, я перекладала з офіційного сайту Тантау, то там навіть стоїть, що в неї не найвища стійкість до захворювань, а вище середньої, як до борошнистої, так і до чорної. Але, наприклад, якщо я порівняю зовсім з сусіднім кущем, це є, це є Diablesse de Mers. Правда, це не Тантау, це або Домінік Масат. Найшвидше, що це Масат, це щось французьке. І вона теж пересаджена була, я її лишила там же само, єдине, що я мусила викопати, бо я піднімала ділянку, бо там був застій води, і я трішечки там піднімала, давала дренаж, пісок. Ось, то все-таки Diablesse de Mers не показувала такої плачевної картини, як показала мені Augusta Luise, з тої точки зору, що вона зовсім була в листі Diablesse de Mers, десь там була якась чорна п'ятнистість, але не критично, і оголені пагони не були. Все-таки вона мені краще себе показувала. І квітла вона і першу хвилю, і другу хвилю, і непогана була. А ось ця Augusta Luise на другу хвилю, ну, це було таке. Щось там наростила вона, але, ну, кущ був дуже в такому, я б сказала, жалюгідному стані. Можливо, можливо, ну, хто зна, не можу впевнено сказати, бо все ж таки всі попередні роки, коли вона досить гарно була в листі, я ж то обробляла її звичайними засобами, там, третього класу, переважно, переважно токсичності. І от вона мені подобалася в такому стані. Може так, може це з тих сортів, що не є гарно, не витримують повністю на біо. А може вона вкорениться от цієї зими, не знаю, як перезимує, хто зна, корениться, почує себе добре на новому місці і, можливо, дійсно вона мені теж покаже все прекрасно навіть на біо. Будемо бачити. Але загалом, загалом я була дуже нею задоволена. Попередні роки, кажу, саме через її квітку. Вона навіть і форму квітки змінює. Вона може бути спочатку така з досить високим центром, а потім вона розкривається, і от абсолютно кожна пелюстка, вона така, як гофрована, вона така хвиляста, і вся квітка виходить в результаті хвиляста. Ну, дуже гарна, дуже цікавий сорт. Ось. Але, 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 кажу, ну, пересаджування їй зовсім забрало сили. Хоча, хоча ні, першу хвилю кущик, в принципі, непогано показав себе. Побачимо, побачимо. А звісно, що буду дякувати вам. Цікаво, як у вас вона, чи пересаджували теж, як вона поводилася, чи хтось має фактично її в саду, хто дотримується біопідходів, чи ось такого органічного <clears throat> вирощування, органічного землеробства. Буде цікаво послухати, як вона у вас, чи підходить вона для такого, чи не підходить.
Там, тому, тому так. Тому не дуже скажу багато щодо сонця, наприклад, чи щодо дощів. Все-таки, <laughs> якщо кущ не дуже надто гарно почував себе, то і так, якщо він ослаблений, то не дуже в поміч прийдуть всілякі такі екстремальні погодні умови, занадто спекотно чи занадто волого. Ось так наговорила, не знаю, чи щось було інформативно насправді з того, але навіть собі, можливо, десь відкладу, бо потім згадуватиму, яка вона була, і може, якщо вона себе не дуже добре показуватиме, прийдеться знов пересаджувати або взагалі позбутися, якщо на біо їй ніяк, буду собі <laughs> мати якісь аргументи, бо то все не запам'ятаєш в голові, поки ще плюс-мінус не дуже довго пройшло від того часу, коли вона квітла, можна згадати, але тим більше не фільмуєш кожного тижня її, не знимкуєш кожного тижня її, то нереально все встигнути. Але ось по таких спогадах все-таки можна собі потім щось відновити. І точно я пам'ятаю, коли вона була в такій своїй красі, коли вона показувала себе ще непогано, не була оголена. Звісно, що хто приходив і дивився на мої троянди, то, то її помічали. Звісно, вона помітна. Вона помітна, бо як не крути, але квітка великого розміру, квітка гарного кольору, квітка гарної форми, тому то її тяжко пропустити. Ось так, ось така вона Augusta Luise. Augusta Luise, якій, то я припускаю, що в перший рік вона навряд чи дуже аж вас вразить і дуже себе покаже, але вже другий, третій рік вона мала би себе показати досить і досить гарно. Ось так. Дякую вам за увагу, буду вдячна за ваші коментарі про неї. Я, я думаю, все-таки вона дуже часто є в каталогах, і я впевнена, що вона росте в багатьох садах, або принаймні ви її висаджували, так, тобто росте чи росла. Тому дуже буде цікаво назбирати інформацію про неї і собі інформацію до роздумів, як далі з нею поводитися, бо все ж таки я вже бачу, що в мене, я і попередній сезон, тобто сезон, який був двадцять третього року, коли було на біо, то в мене були сорти, я бачила, що вони хворіють більше, тому в мене були такі сорти, коли я дійсно кожні три дні ходила, і ось їх, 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 і інші. Тобто інші десь раз в тиждень мені вдавалося, раз в півтори тижні, а деякі сорти я от дуже часто все-таки обрискувала. Може, Августу Луїзу мені теж треба додати до цього списку і обрискувати її все ж таки частіше, ніж раз в півтори тижні. Будемо бачити. Дякую вам за увагу, дякую всім, хто е, лишає коментарі, хто пише коментарі, хто підтримує всіляко. Ось е, перегляд, вподобайка, антивподобайка, будь-яка активність під відео дуже важлива. Е, Так, всім до наступних відео і па-па!